Якщо чесно, то це відео я хотів зробити ще з моменту виходу нотатків Данте. І як на мене, тема кімнат доволі цікава, і її можна довго обговорювати та обмірковувати. Отже, для тих, хто не знає, то у кожного грішника є своя кімната, в якій вони сплять та проводять вільний час. Те, як виглядають ці кімнати, ми можемо побачити, коли використовуємо базове его кожного з грішників, окрім Данте. Але, на щастя, ми вже знаємо, як виглядає кімната Данте, ось так. Тому він теж буде приймати участь в оцінюванні. Ну і ви, напевно, зараз думаєте, про що тут взагалі розмовляти, якщо деяких грішників буквально затоплює, а у інших все, ну, більш-менш нормально. І ви будете праві, але наполовину. Тож у третьому міні-епізоді нотатків Данте, Данте пояснює, що вигляд кімнати залежить від особистості грішника, і те, що вони бачать за вікном, залежить від їх емоційного стану. Тобто, наприклад, в тієї ж Ішмаель кімната буде затоплена лише тоді, коли їй морально херово. Ну і я гадаю, це додає трохи слоїв у оцінювання, так? Меблі у тих кімнатах теж стоять, тому фактично вони мають виглядати типу так, як кімната Данте, але ми не знаємо, як вони виглядають, тому це теж додає слоїв, слої, так, слої. Як в фотошопі, розумієте? Ну і ще більше слоїв додає те, що в залежності від грішника негативний ефект змінюється. І у деяких є, ну, нормальний, а у деяких є, ну...
여행엔 목적이 있었지.
Да. Тож все-таки я гадаю, що буде доволі цікаво оцінити, як у них живеться. Ну і на додачу, декілька днів тому я зробив пост у спільноті, де попросив вас пройти опитування, в якому ви самі напишете свій топ тринадцять. Пройшло опитування аж цілих дві людини, тому можете розраховувати на якісну статистику. Спочатку я буду казати, що обрав сам, а потім покажу, що обрали ви, та зрівняю відповіді. Дуже важливо зазначити, що нам все ще багато чого невідомо про ці кімнати, тому я буду багато чого вигадувати і абсолютно не треба сприймати це відео всерйоз. Це тупо поржать. Ну і давайте починати. Як на мене, найскладнішим було те, яким саме чином оцінювати кімнати. Оцінювати від лиця грішника буде якось не дуже, бо я, по-перше, не знаю, що у них в голові коїться, а по-друге, ну, кімната буквально під них підстраюється, тому ні. Оцінювати по тому, як виглядає їх кімната, можна, але це теж якось мені не дуже подобається. А оцінювати тільки по тому, наскільки мені подобається персонаж, ну це вже крінж. Хоча ця відповідь безсумнівно базована. І врешті-решт я зупинився на варіанті, що ніби мене помістили жити з грішником, і от на тому, як мені з ним живеться, я й буду будувати свій топ. Тому найжахливіша кімната, на мою суб'єктивну думку, це, звісно, кімната Грегора. Причина доволі проста, бо якщо з багатьма буде неприємно лише коли у них поганий настрій, то з Грегором мені буде неприємно увесь час через те, що він увесь час курить.
А мені, ну, не дуже подобається жити з тим, хто курить. Ну і якщо Грегору все ж таки стає погано, то по кімнаті починає спавнитись зброя, на яку можна наступити та покалічитись. За вікном починається м'ясорубка з димної війни, тому до запаху сигарет додається запах крові і, можливо, трупів. Ну і ще починають з'являтися тіньові руки з Донт Старву, е, теж не дуже приємно. Сама ж кімната, як на мене, буде виглядати як якийсь барак або заброшений будинок. І ліжко буде таке, знаєте, зелена ковдра, тупо тверда, ну, от це армійський вайб. Це теж не дуже лампово і комфортно. А якщо вже брати до уваги самого грішника, то рука Грегора, як ми знаємо, може виходити з-під контролю та нападати на людей. Тому на додачу до цього всього з Грегором ще й найнебезпечніше жити. Сорян, Грегора, але твоя кімната просто жахлива. Щодо статистики, то я дуже поважаю тих двох гігачадів, які обрали найгіршу кімнату Сінклера, але більшість все-таки була за Ішмаель, Грегора та Отіс. Спочатку я теж вважав кімнату Ішмаель найгіршою, але, як ви бачите, думку свою я змінив. Не знаю, хто обрав кімнату Ісанга, але як знаєте. На дванадцяте місце я поставив кімнату Отіс по, ну, буквально тим самим причинам, що й кімнату Грегора. Якби не моя ненависть до куріння, то у Отіс, безперечно, була б найгірша кімната з усіх, бо, як ви бачите, окрім зброї, у неї ще є трупи та колючі дроти. Тут ходити та спати взагалі нереально. Статистично, дванадцяте місце поділяють Отіс та Грегор, за ними йде Гіткліф та Родіон. Поки що все нормально, але я не розумію, чого ви пхаєте туди Єсанга, у нього ж нормальна кімната, come on.
무불아위.
На одинадцяте місце я поставив кімнату Рьошу, і це прям такий дикий джокер, бо хоч ми і не знаємо, як виглядає її кімната у поганому стані, ми можемо зробити припущення. Отже, як ми бачимо, за вікном знаходяться всі п'ять пальців. Якщо хтось не знав, то кожен палець на арті Рьошу символізує, як не дивно, п'ять пальців. Тому при поганому настрої вони можуть сувати пальці в вікно і, можливо, навіть нести пряму загрозу до життя. Але що не можливо, а точно буде нести загрозу до життя, це свічки та сама Рьошу. З книги нам відомо, що Рьошу пов'язана зі спалюваннями, і також, ну от, її це его накладає вогонь. Тому я взагалі не здивуюсь, якщо її кімната починає горіти, коли Рьошу хірово. Ну і відповідно, якщо Рьошу хірово, то вона захоче когось вбити та випустити пар. Найближчою ціллю для цього будеш якраз ти, тому... Ну, так, це не дуже безпечно. Але коли Рьошу в нормальному стані, то її кімната буде виглядати доволі непогано, у цьому типічному японському стилі традиційних хат. Тому ви можете отримати тут, ну, хоч якийсь рівень комфорту. За статистикою тут перемагає кімната Мерсо, і за нею на однакових місцях ідуть Ішмаель, Родіон та Гіткліф. Кімнату Мерсо я б так низько не ставив, але добре.
На десяте місце я запхав кімнату Гіткліфа. І так як він дуже неспокійний індивід, то його кімната буде під поганим ефектом більшість часу. Я знаю, що багатьом подобається шум бурі та блискавки, і він допомагає їм заснути, але не мені, тому так. А від дощу, який проходить через його вікно, кімнату ще й затоплює. Тому якщо ви будете ходити по його кімнаті, то у вас будуть мокрі шкарпетки, і єдине, що я можу придумати, щоб якось цьому протистояти, це запхати подвійне ліжко у куток, і так тебе, типу, дощ не буде доставати. Да. А, ну і ще, звісно, у нього є мішок з трупом, який може сильно смердіти, це теж мінус. Сама ж кімната, скоріш за все, буде виглядати як кімната якогось маєтку, або, ну, як якийсь свинарник. Тому, ну, дуже рідко, але вам буде приємно там знаходитись, коли Хіткліф прям там розвалив Дону в ліцо і щасливий такий. Але якщо він не довбанув Дона, то дуже велика вірогідність того, що він довбане тебе, тому лише десяте місце. Статистично тут знову перемагає Отіс, а за нею йде Родіон з Гіткліфом. Я, звісно, розумію, що деякі обирали по тому, наскільки кімната виглядає просто так, але, ну, кімната Фауст вже не така погана буде, так? На дев'ятому місці кімната Родіон, бо у неї там холодно тупо увесь час, а коли їй хірово, то починається взагалі льодовиковий період, я вибачаюсь. Я не люблю холод, але все ж таки з ним можна впоратись, вдягнувши куртку та накрившись ковдрою. Можливо, навіть, ну, камін там. Коли їй погано, то ще ці штуки з'являються, але я не до кінця впевнений, що це таке. Але якщо воно й смердить, то завдяки холоду ми цього просто не відчуємо. Її хата буде виглядати приблизно так, і такий дизайн мені, ну, ніколи не подобався, блін. Стара совкова хата, ну що це таке? Ну і сама Родіон хоч і може довбати мізки, але вона не несе загрози твоєму життю. Хіба що твоїй невинності. На колі майже третину займає кімната Грегора, і тут я вже не згоджусь. Навіть не враховуючи факт того, що він курить, і те, що він може тебе вбити своєю рукою вві сні, ну ви б реально скоріш жили в казармі, ніж у кімнаті там Мерсо. А кімната Мерсо — це просто, ну, нормальна кімната.
Excuse me? Are you British? Oh no. Oh no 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 no.
이스마엘이.
Does not talk to British people. The only outside the people in your mom. Second.
На восьмому місці кімната Ішмаель. Зараз ви скажете, якого біса вона так високо, якщо її може просто затопити? <clears throat> По-перше, так, її кімната все ще дуже погана, я б в ній не жив. По-друге, от я хотів поставити її на одинадцяте місце, але я все-таки подумав, що духовний розвиток теж має грати роль. І от після п'ятої глави я впевнений, що вона стала однією з найстабільніших грішників. Вслід чого, якщо вона і буде затоплювати кімнату, то не так сильно. Ну там максимум по пояс, якщо посварилася з Гіткліфом або просто, ну, багато помирала за день. І якщо порівнювати з тим же Гіткліфом, то у її кімнаті немає гниючого смердючого трупу, що теж є плюсом.
Виглядає її кімната, скоріш за все, як каюта, і ну, загалом життя з нею буде більш-менш спокійне та безпечне. За статистикою, Рйошу, Мерсо, Гіткліф та Родіон отримали однакову кількість голосів, і лише одна людина проголосувала за Ішму. Також тут вперше з'являється кімната Данте, і я вже хотів наїхати на людину, але він поставив кімнату Мерсо на перше місце, тому я можу лише сказати, що це база.
Куди ж він подівся? А?
수많은 것들이 옥죄어 온다.
Я гадаю, що це були прям найгірші кімнати, і тепер підуть більш-менш нормальні, в яких навіть можна жити. І починається все з сьомого місця Мерсо. Хоч більшість і думає, що Мерсо це беземоційна купа м'яса, це не зовсім так. Вдаватися в деталі книги я буду, коли вийде його глава. Ну а зараз я просто скажу, що коли йому погано, то з вікна починає світити сонце. Настільки сильно, що з вас починає текти піт. І оці очі та пальці на стінах, можливо, починають рухатись та дивитися прямо на вас. Ну і ці ланцюги він на себе не сам вдягнув, сподіваюся. Його кімната, як я вже й казав, скоріш за все буде в стилі мінімалізм, а сам Мерсо, ну, взагалі з вами ніяк не буде контактувати. Нахіра ви йому потрібні, ну реально. Загалом спати, коли на тебе дивиться купа очей, а у вікно світить сонце, це не дуже приємно, але в порівнянні з минулими місцями я гадаю, що все ж таки краще. Статистично сьоме місце поділяють Сінклер та Рйошу, що дуже дивно, а за ними йде Фауст і якраз таки Мерсо.
し、椎名アキです。アキ？もしかして女の子？男ですよ。ふん、本当に男の子なんだ。
На шосте місце я поставив Сінклера, і поки мене не з'їли його фанати, він не впорався зі своєю травмою, і дуже велика вірогідність того, що йому, ну, як мінімум, сняться жахи. По його малюнку дуже складно зрозуміти, який у нього ефект, але декілька варіантів у мене є. Найочевидніший – це, звісно, те, що за вікном починають грати флешбеки, про те, як там повбивали його сім'ю, можливо, навіть деякі деталі будуть падати до кімнати. Також варіантом може бути, що темна сторона починає потрохи захоплювати світло, і, ну, теж якось на мораль впливає. Ну і загалом його кімната буде виглядати лампово та затишно. Але Сінклер – це остання людина, з якою я буду жити. За думкою більшості, на шостому місці сидить Єсанг, і я чесно не мав жодного уявлення, чому він так низько. Ладно.
환상의 세계로 들어가 보죠.
На п'ятому місці Хонглу, і ефект його кімнати зрозуміти доволі легко.
Гроші. Але виникає питання, наскільки він небезпечний. Тобто його ефект, очевидно, спавнить гроші. Але як саме вони з'являються? Через вікно, на підлозі, можливо, вони падають зі стелі, а можливо, вони виходять з тієї штуки, від якої ми бачимо лише тінь. Ніхто не знає поки що. Якщо гроші сипляться через вікно або з'являються на підлозі, то це більш-менш нормально. Але якщо вони з'являються зі стелі, то коли ти спиш, то тебе може чекати справжній золотий дощ. Бляха. Ну а просто так, то його кімната виглядає просто шикарно. Сам Хонглу це не те, щоб неприємний сусід, але я все ж таки ставлю, що його ефект – це посередині кімнати спавниться бабуся і з неї починає сипатися <laughs> бабло. В Батл Роялі п'яте місце жорстко віджимає Сінклер, і це лише на одне місце вище, ніж я його поставив, тому чому би ні.
¡Estaban ricas las papas fritas con azúcar! ¡Le puso azúcar en vez de sal! ¡Azúcar!
На четверте місце я поставив Дон Кіхот. Хочу сказати, що за статистикою її кімната стоїть дуже високо. В усіх топах з першого по четвертий вона займає призові місця, і якби не один конкретний грішник, то її кімната статистично була б найліпшою. Але вище я її не поставив по ряду причин. Не те, щоб її кімната була поганою, або ми часто бачимо Дон Кіхот в поганому настрої, але мене ну дуже хвилює, от бачите малюнок? Вона грається з іграшками, тобто отримує задоволення. І от під час того, як вона отримує задоволення, за вікном відбувається оце. А я нагадую, що те, що ми бачимо за вікном, залежить від стану грішника. І тут є два варіанти. Або їй вже погано, що ну якось дивно, вона ж типу грається з іграшками, чому б їй було погано. Або це відбувається просто так, а коли їй стане погано, то я навіть боюся уявити, який у неї буде ефект. І на додачу оця тінь від її коня теж не викликає дуже багато довіри. Ну а так, то це доволі непогана кімната. Вона буде максимально наближена до кімнат отаку, і там будуть фігурки кольорових фіксерів, гобелени, такі макури. Дуже непогано. І можливо, ну... Я це вже вигадав, але можливо від Дон буде трохи тхнути, бо вона ніколи не знімає свої рошінанте, це типу кросівки. Єсан, Фауст, Дон Кіхот та Хонглу поділяють четверте місце, а той, хто поставив сюди кімнату Оттіс, теж доволі базований чел. Кімната Хонгля й справді гамно, а шмаль це шамель. Топ три відкриває Єсанг зі своєю, скоріш за все, дуже нудно виглядаючою кімнатою, але, як на мене, це більш плюс, ніж мінус, бо у ній тобі нічого не загрожує.
Майже. Четверта глава вже пройшла, тому Єсанг, скоріш за все, дуже морально стабільний. Якщо ж він і сумує, то єдине, що робить його кімната, так це розкидує на підлозі шматки дзеркала. Це дуже легко контриться, просто вдягніть взуття. І от єдина ситуація, яку я вигадав, коли тобі це, ну, справді загрожує, коли ти вночі встав попісяти і, можливо, забув взутись. Топ три поділяють Хонглу та Дон Кіхот, за ними Фауст та Єсанг. А той, хто поставив сюди кімнату Грегора... Чому?
모든 결과들은 파우스트가 알아요.
На другому місці я поставив Фауст, яка буде мати ще нуднішу кімнату за Ісанга, але той ефект, який я їй вигадав, точно на вас не повпливає. Отже, що ми бачимо на її его-арті? Вона вирішує задачки, а за вікном ми чомусь відкриваємо гачу. Тож моя єдина гіпотеза – це те, що коли Фауст у поганому настрої, то на стінах починають з'являтися різні задачки, і Фауст просто не може втриматись та починає їх вирішувати. І так може продовжуватися прямо всю ніч. Це точно не так, але це єдине, що я вигадав. Сама ж кімната буде виглядати ще мінімалістичніше, ніж у Марсо, і для багатьох Фауст це вайфу номер один, ну, у всіх є погані смаки, але в принципі жити в кімнаті з Фауста буде доволі приємно, хоча особисто я б тут не жив. Статистично тут перемагає Дон Кіхот, а за нею йде Данте. Нема взагалі ніяких питань, все доволі логічно. Чому три людини проголосували за Ріошу? Е, не, неважливо. Ну і перше місце, звісно, займає той, чию кімнату ми справді побачили в історії, а саме Данте. Затишна кімната у нуарному стилі, яка, скоріш за все, ще дуже нескоро покаже нам свій негативний ефект. Бо Данте – це доволі чиловий чувак. Єдина річ, про яку ніхто з вас навіть не замислювався, це те, що його кімната веде до дзеркального підземелля. Тому можна сказати, що всі ваші дзеркальні підземелля проходили в кімнаті Данте. Ну що, вже не так приємно там жити, а? Але все ж таки факт того, що його кімната – це просто, ну, нормальна кімната, має вирішальну роль. Тому для мене та більшості з вас він займає беззаперечне перше місце. Ну і в принципі це було б все, але я ще попросив написати причину, по якій ви зробили такий вибір. І ці відповіді поділяються на нормальні та конструктивні і Фауст. Я прочитав усі, але вставив тільки ті, які вважаю смішними. Остання кімната Дон Кіхот, бо вона вже задовбала. Кожен раз, як вона щось робить, у мене підривається срака. Ішмаель на першому місці, бо зі всіх грішників вона здається найбільш відповідальною. Не знаю, але моя мама називає мою кімнату барлогою та борделем. Моя теж. Ізмаїл, звісно, вилікувала свою Compulsion T M після подій Канто п'ять, але під час поганого настрою може затопити на хату. Що, якщо вона просто згадає свою сосочку Квіквега о третій ночі? М? Гіткліф із них трьох на першому, бо хоч і під час поганого настрою у нього гроза, але я думаю, що під час неї кльово засинати. Ну от я про це і казав, гроза від смаків залежить. Чесно, хз, що в кімнаті Рьошу знаходиться, але я не здивуюся, якщо там є її новий витвір мистецтва. І...
Через В. Вона зробила його з русалки в Mirror Dungeon. Дон, певно, має купу мерча по фіксерам, і у неї повний безлад в кімнаті. І я скажу відверто, я ненавиджу безлад. Хонглу має, певно, має найбагатші апартаменти, але на арті зображено гори монеток, і це бімбо. З вірогідністю вісімдесят п'ять відсотків задіне одну з них о третій ночі, мінус вуха. Сінкляр, Фауст та Ісан мають самі нормальні кімнаті зі всіх, де Ісан, можливо, після подій свого канто має красивий садок із жовтого пряного куща, а ще він самий емоціонально стабільний. Ну і кімната Данте. Мені дійсно потрібно пояснювати чому. Це звичайна кімната, яка не відображає особистість якогось шизоїда і не залежить від емоціональних станів, як сама звичайна кімната. Цього ми ще не знаємо, але в принципі так, я згоден. Е, пробач за довгу писанину, цьом в лобік. Сердечко. Да. Я цього не казав, але я не дуже вдавався в подробиці того, як треба оцінювати кімнату, тому ось приклад того, що от кімната Фауста дуже незручна для будь-кого, окрім неї самої. Тобто це оцінювання кімнати чисто від того, як вона буде виглядати в нормальному стані. Ну і в принципі непогано, чому б не оцінювати так. Ось, наприклад, от Ородіон має найзручнішу та найгостиннішу кімнату з усіх. Ну, а чому б ні? Чому б не мало? Ну, типу, реально. Ні, ну, звісно, ця відповідь це просто <laughs> найкраща відповідь з усіх. У Сін... Сінклара лиса кімната, якийсь там спрайт у вікні економить на світлі. Кімната typical менеджера, але не таких, як в офісах в Дніпрі, а зі своїми детальками. Бляха, what the fuck? Вроде довольно холодная комната. Думайте. Отіс тринадцята, бо хоч і жінка головнокомандувач, але це тягне за собою кучу переживань і іншої жуті, ще гіршої за Грега. Ну а Єсанчик на першому, бо хоч і кімната Хун, це тупо я розвалив дим сиріт, щоб побудувати собі аквапарк, каву, але вайб дослідницької депресії рідніший. Ну і Фауст, Фауст не на останньому при умові того, що ми не будемо з нею разом в кімнаті. Це база, просто базована відповідь. Ну і загалом це все. Якщо ви ще не пройшли опитування, то пройдіть, я почитаю вашу відповідь, можливо. Але коли нам нормально покажуть усі кімнати, то я обов'язково зроблю ще одне відео. Ну а зараз бувайте.